Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі ліхтар від компанії Metabo, а саме модель BSA 18 LED 4000. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, приділимо увагу технічним характеристикам та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде сам ліхтар та уся необхідна технічна документація. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні. І в даний комплект не входить акумулятор та зарядний пристрій. Проте комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний світловий потік регулюється та досягає 4000 люменів. Максимальна тривалість освітлення на одному заряді акумулятора залежить від акумуляторного блоку. Якщо 18 вольт та 4 Ах, то 2,3 години безперервної роботи. Якщо 18 вольт та 10 Ах, то 6,5 годин безперервної роботи. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,9 кг. Вага з акумуляторним блоком 2,5 кг. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки на інструмент та акумулятори. Технічні характеристики розглянули. Перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це можливість провертання голівки на 270 градусів. Гарно прогумований корпус та клас захисту IP54. Для демонстрації можливостей ліхтаря підготували 18-вольтовий акумулятор. Він надійно захищений від зовнішнього середовища кришкою. Отже, вмикаємо ліхтар та демонструємо режими освітлення: мінімальний, середній та максимальний режим. На верхній частині інструменту, там де в нас знаходиться блок керування, є індикація зарядженості акумулятору. Отже, ви постійно можете контролювати роботоздатність та тривалість роботи вашого інструменту. Також тут є порт USB для заряджання ваших гаджетів. Сила струму в даного порта складає 1 А. На нижній частині інструменту присутнє кріплення під штатив, різьба 5/8 дюйма. Також можливість настінного кріплення та 4 магніти для кріплення на металевій поверхні. На цьому наразі у мене все. Якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Також, друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.